Триває 9-та година атаки на Київ. Ми з вами спілкуємось вранці, хоча вже 10:00, гримлять вибухи за вікном, ну це чути все. І я б хотів на фоні цього всього обговорити питання завершення війни. Бо я дивлюсь на наших соціологів, і мені здається, що вони живуть в іншому світі. Або я бачу інших людей. Ну, тоді треба сказати, що в мене на каналах одні боти. Одні боти, які, ну, хоча ніби не боти, спілкуються, говорять, з декими ми комунікуємо. І це звичайні громадяни. І ці звичайні громадяни хочуть зупинки бойових дій, тому що всі бачать, куди все йде. І наскільки небезпечним є тенденції до продовження війни. Ми бачимо, що Путін не хоче зупинки бойових дій. Це очевидно. Але ж ми не повторюємо логіку Путіна. Ми то хочемо зупинки бойових дій, тому що це життя наших людей. І ось видання Axios, а воно з високою точністю описує те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, зокрема в адміністрації Трампа, зазначає, Зеленський готовий винести мирний план Трампа на референдум, якщо Російська Федерація припинить вогонь щонайменше на 60 днів. Зеленський готовий винести мирний план Трампа на референдум. Тобто, я так розумію, що ми не будемо нічого підписувати, поки не проведемо референдум. А референдум – це така собі історія дуже довга. І вже сьогодні соціологи підрядилися. Ну, насправді вчора один із керівників соціологічної кампанії зазначив, що мир за будь-яку ціну підтримує тільки приблизно 1% українців. Я не знаю, що називає пан голова соціологічної кампанії словом «за будь-яку ціну», бо це дуже по-дитячому. Потрібно говорити, що таке ціна, і яка ціна заплачена, і яка ще може бути заплачена, і яку ми платимо щодня. Ще раз повторю, в Києві 9 година, як іде атака на столицю. Вже купа руйнувань. Що означає за будь-яку ціну? Це маніпуляція. От маніпуляція сказати, що, знаєте, от є зрадники в Україні, які просто хочуть, от сплять і бачать, як здать Україну. Це маніпуляція. Так ось, питання референдум. Я проаналізував це питання і хочу з вами поділитись, але спочатку цитата. Оскільки план Трампа містить болючі територіальні поступки щодо територій на Сході, президент вважає за необхідне отримати схвалення українського народу. Він припустив, що Трамп або його представники могли б відвідати Україну, щоб особисто представити переваги угоди народу.
Ну, тут є кілька моментів. Момент номер один, той, що стосується територій. Дійсно, питання територіального устрою можна вирішити тільки на референдумі. Відповідна стаття Конституції якраз і говорить про те, що питання територій може бути тільки, тільки на референдумі обговорене. Жодна посадова особа не має на це права. Це дійсно так. Але це тоді, коли йдеться про де юре, території де юре. Тобто, якщо б в пунктах Трампа було відчуження Криму де юре, тобто Україна має підписати, що Крим, типу, не належить, то тоді потрібно перед цим дійсно проводити референдум. В угодах, яку зараз нам пропонують, немає пункту відчуження територій де юре. І фактично владі сьогодні не потрібне опитування українського народу. Референдум, по ідеї, не потрібен. Тобто, якщо ми говоримо про затягування переговорного процесу і очікування, що хтось там сконає, незрозуміло хто, незрозуміло де, чи один, чи два, чи всі, Бог його знає, то це фактично така, ну, спроба розширити в часовому просторі дипломатію. Я не знаю, наскільки це правильна позиція, адже Трамп вимагає угоди, яка лежить в сфері національних інтересів Сполучених Штатів Америки. І вони сьогодні готові взяти, затиснути певним чином Путіна для того, щоб він цю угоду підписав. Що буде, якщо ми розтягнемо підписання угоди на після референдум, ніхто не знає. Ця угода може зірватися, ця угода може, в цю угоду можуть бути внесені ще якісь корективи і так далі. Тобто це певний ризик. Наступний момент, який мене стурбував у цьому повідомленні, це от, знаєте, оці етичні категорії, болюче питання, там, справедливість і так далі. Ми живемо в світі, де справедливості і болючих питань як таких немає, бо ті, хто втратили на цій війні рідних, близьких, дітей своїх, житло своє, автомобілі, здоров'я і так далі, от в них є етична категорія, тобто для них це втрата болюча, несправедлива, яка вплине на все їхнє життя. Але чиновники оперують загальними інтересами, тобто вони кажуть, да, от ми зараз страждаємо, Але етика професійна говорить про те, що ми жертвуємо меншим для того, щоб більшості було краще. Тому ми відправляємо людей на фронт, тому ми, відповідно, десь ставимо ППО, десь ні. Тому ми, я не скажу, що ми не ігноруємо, ми розуміємо, що це трагедії, але нікого не зупиняє, ніхто не виходить і не каже: Боже, загинула дитина, все, ми виходимо на переговори, ми готові, тільки зупиняйте війну. Ніхто ж так не говорить. Тому, коли чиновники починають говорити етичними категоріями, цими моральними категоріями, ти розумієш, що насправді, ну, вони можуть мати щось інше на увазі, ніж те, що вони говорять. І останнє, що мене тут стурбувало, це нехай Трамп або його люди приїдуть і пояснять українському народові. Це знову таке щось дуже схоже від видання Anxious. Це що, стьоп такий чи що? А що, Дональд Трамп обіцяв щось українському народові? Дональд Трамп президент України? Дональд Трамп запитував у 2014 і 2019 році, чому триває війна і що її потрібно завершувати. До чого тут американський президент? У американського президента є інтереси Сполучених Штатів Америки. І це ще, нехай американці приїдуть, от бачите, світло закінчилось, нехай американці приїдуть і пояснять українцям. А до чого тут і яким українцям? Тобто, по-перше, до чого тут американці, а по-друге, а яким українцям? Як це фізично буде відбуватися? Американці виведуть на Майдан, чи американцям зберуть якихось спеціально навчених людей, які будуть задавати спеціально навчені питання? Тобто, хтось хоче обманути американців? Чи ви думаєте, що американці настільки недолугі, що от вони прийдуть, сядуть десь там в урядовому кварталі, в оточенні журналістів, ну, єдиного марафону, і будуть дійсно щиро вважати, що оце ці люди, оце є всі представники українського народу. І журналісти там будуть чинити спротив, задавати гострі питання, бо то ж чужий президент, там не страшно, там можна задавати будь-які питання. Да? І чим гостріше буде